Як же нарешті навчитись думати англійською та перестати перекладати в себе в голові? Хочу сьогодні розібрати ці питання і так само поділитись п'ятьма ключовими діями, що робила особисто я, щоб досягнути свого C один та нарешті перестати перекладати в своїй голові. Мене звати Тоня, я викладач англійської і вічний студент, досі вчусь на магістратурі англійської філології, тому я точно знаю, про що говорю, і кожну пораду я пробувала особисто. Тому довіряти точно можна. Я поділюсь усіма діями, поясню кожну з них, дам особисті поради, проте хочу такий міні-дисклеймер зробити на початку, що всі ці поради будуть доцільними для рівнів А два плюс та вище, звичайно. Взагалі кожен може подивитись це відео, звичайно, але чим нижчий у вас рівень, тим важче вам дума-, буде думати англійською, тому що немає чим думати, в плані немає достатнього словникового запасу. Е, хоча ви теж можете думати англійською частково, коли ви говорите про якісь теми. Наприклад, коли ви кажете своє ім'я, ви це настільки часто вже проговорили, да, що вам не треба думати I am Тоня, ви вже на автоматі My name is Tonya або I'm Tonya. Отже, почнемо. Перша і найосновніша порада, тому, власне, вона і є першою, це практикуйте англійську з носіями мови, якщо є така можливість, або з людьми, котрі не розмовляють вашою рідною мовою. Поясню, чому це важливо і як це зробити безкоштовно. Давайте з того, чому це важливо. А, тому що, коли ви знаєте, що людина говорить вашою рідною мовою, ви хочете переключитись, да? Um, I forgot, ну знаєш, ось це, і ви вже починаєте пояснювати. Навіть займаючись викладачем, ви таке робите. Я сама викладач, я максимально змушую своїх учнів все пояснювати і так далі. Хоча сама іноді хочу перейти на українську, да, іноді мені легше дати той переклад, тому що так воно працює. Проте це трохи погано, тому що це збиває ось цей англійський настрій. А проте, якщо ви будете практикувати з кимось, хто не знає вашої рідної мови, ви будете змушені пояснювати, показувати, якщо вас бачать, не знаю, видавати якісь звуки, контексти. І це навчить вас думати англійською, це змусить вас використовувати ті слова, які вже є в вашій голові. Просто топова порада, насправді, це виявилось тим, що кардинально змінило мою розмовну англійську саме. А, і стосовно того, як це зробити безкоштовно, тому що коли я починала а, заняття з нейтівами, це було просто недешеве задоволення, і зараз вони не за-, не дешеве задоволення, проте це моя професія, вже мушу а, якось підтримувати і прокачувати свій рівень.
А тоді я шукала безкоштовні способи. І, слава Богу, у нас предостатньо різних додатків, різних сайтів. Один з моїх улюблені, улюблених – це SpeakPic. Я впевнена, що зараз вони змінили назву, тому я вам десь прикріплю, як ця програмка називається зараз. А тут я розмовляла іноді з носіями, якщо я була lucky, але в основному це були інші люди з інших країн, які так само вчили англійську. Ми з ними спілкувалися п'ятнадцять хвилин, якщо не помиляюсь, потім це зупинялось, тому що лише п'ятнадцять хвилин можна було безкоштовно. Але з однією людиною я розмовляла по годині на день, це було декілька людей. І це було дуже класно, тому що я чула різні акценти, я чула різні слова і я вчилась пояснювати. Тому розмовляйте та оточуйте себе англійською. Ідемо далі. Наступна порада вже частково звучала, це оточіть себе англійською, проте я дам дієві поради, як саме ви можете це зробити та що я взагалі маю на увазі. А, по-перше, ви мусите зрозуміти, якщо ви хочете перестати перекладати, ви мусите перестати вчити англійську за допомогою української. Переклад – це добре. Я сама люблю писати собі переклад до слів. Я сама це роблю зі своїми учнями. Хвилинку, мені дуже не подобається моє волосся, але мій, мій кератин вже потихеньку відмивається, і це моє натуральне волосся, тому маємо, що маємо. Підтримуйте в коментарях. Отже, я продовжую. Переклад – це не зло, проте не потрібно ним зловживати. Якщо ви все перекладаєте, кожне незнайоме слово, а якщо ви дивитесь, не знаю, там серіали, але з українськими субтитрами, англійсь-, англійські серіали, а не українськими субтитрами, ваш мозок не занурюється в англійську, а це наше а, ключове рішення до цієї проблеми. Тому для мене це стало читання книг. Ось навіть зараз я не планувала вам цього показувати, але ось зараз я читаю The Housemaid, і взагалі я намагаюсь дуже багато читати англійською. По-перше, це моя професія, нам даються з університету. По-друге, мені реально подобається читати, і чому б не зробити це англійською. І таким чином я не перекладаю кожне незнайоме слово, я шукаю визначення, якщо мені треба, але здебільшого мій мозок знаходиться в цій англійській атмосфері і в цій англійській манері створення і побудови речень, що дуже класно. Для вас рішення може бути читати новини там коротенькі, або якісь threads, твіттери англійською. Це буквально дві хвилини на день, в кінці кінців якісь меми, я не знаю, якийсь TikTok англійською, щоб ви повністю занурювались. І до цього у мене нібито додаткова порада, якщо у вас є якесь хобі, якщо ви любите дивитись розбори, там, не знаю, сніданків, чи то моди, чи то ще чогось, спробуйте зробити це англійською. Я думаю, це буде, по-перше, цікаво, бо це ваше хобі, а по-друге, це буде корисно і занурить вас в мову.
Наступна порада звучить трохи дивно, але <laughs> вона є не менш ефективною, ніж попередня. Насправді, всі ці поради працюють в комплексі, це буде найкращим рішенням. Я часто це повторюю в своєму Тіктоці, якщо ви не підписані, я вас запрошую. Я часто говорю про важливість спілкування з самим собою. А, І що я маю на увазі? По-перше, ви можете собі розповісти, як пройшов ваш день англійською усно. Ви можете, ось ви зараз щось робите, називайте ті дії, да? Ось я беру книгу, я хочу прочитати. Це трохи тупо на початку, але насправді це дуже корисно, тому що, знову ж таки, ви задієте ті слова, які ви знаєте, ви розумієте, де у вас проблеми. Ви повторюєте якусь граматику, якщо ви розказуєте, як пройшов ваш день, ваш день, тому це корисно. Або практика описує щось протягом трьох-чотирьох хвилин. Ви на вулиці. А якщо у вас є така <laughs> можливість робити це вголос, якщо ні, просто в своїй голові, описуйте те, що ви бачите, те, що відбувається. І знову ж таки у вас буде ця, ви е, будете потихеньку прокачувати цей скіл, переключитись на англійську і думати лише англійською. Наступну пораду часто недооцінюють, і вона звучить так: всі запити мають бути англійською. Запити в чат джі пі ті, запити в Google. Якщо ви хочете, не знаю, перевірити якусь погоду, якийсь факт, чому б не зробити це англійською? Якщо ваш рівень дозволяє, знову ж таки, це те, що ми згадували на початку, що ці поради ідеально підійдуть для рівнів А два плюс, да, а, і далі. А, стосовно чата джі пі ті, я знаю, що важко всі запити а, англійською. Я також намагаюсь, але іноді, не знаю, наприклад, з університету, з французькою, мені треба запит французькою, да, бо а, іноді дійсно треба саме українську мову, і це окей. Ви можете собі створити один чат з чатом джі пі ті, а, де ви будете задавати йому якісь рандомні свої питання, які ви вирішите, саме англійською. І ви попрактикуєте побудову речень, а, пригадаєте якусь лексику, можете, можете навіть його попросити виправляти ваші помилки, і це буде і корисно, і занурення в мову, і все разом. Просто to kill two birds with one stone. Остання порада – це те, чим насолоджуюсь особисто я, проте не знаю, чи вона підійде всім, вона не є обов'язковою, але це точно класно вплине, тому що я цей метод вже випробувала на двох мовах, на англійській і на французькій. Звучить вона так: всі списки англійською. Ну, в нашому контексті англійською, але якщо ви вчите якусь іншу мову, можете також використовувати цю пораду.
Чому саме всі списки англійською? А якщо ви плануєте, я не знаю, чи ви є така людина, яка любить робити там списки продуктів, списки на день, списки побажань і так далі. Я особисто веду дуже багато щоденників. Щоденник вдячності, щоденник самопрограмування, що, планер, щоденник по тому, коли що планувати, щоденник інсайтів, щоденник інсайтів про інсайти, щоденник саморефлексії. Я це все роблю англійською. Звісно, зараз мій рівень це мені дозволяє, проте коли мій рівень був а, нижчим, я все рівно це робила, просто <laughs> це не було так глибоко. І зараз я також стараюся це робити французькою, і е, я дійсно бачу якийсь результат, тому що я вже менше забуваю базові слова, знаєте, аля е, взяти, віддати, повернути, я не знаю, якісь фра- базові слова, хоча у мене непоганий рівень з французької, але через те, що недостатньо практики, я можу дещо позабувати. Проте, коли я щодня пишу, що я, не знаю, вдячна собі за те, що я прокинулась там о шостій, прокинутись, я якраз повторила цю конструкцію, бо там з певним займенником мені треба звикнути до французької мови і так далі. Тому це класна практика на закріплення, і наступний раз, коли я кажу «я прокинулась», я не перекладаю, я це вже використовую на автоматі, тому що я думаю англійською або да, французькою, дивлячись, про що ми говоримо. На цьому, власне, все. Але аж трохи незвично насправді, тому що мене дуже давно не було в Ютубі, проте я планую повертатись цього літа. У мене дуже великі плани насправді на YouTube в плані контенту, у мене дуже багато інформації, якою я хочу ділитись. А, і я обожнюю знімати YouTube. Що я не люблю, це редагування цього відео. Тому я дуже вас прошу підтримати мене в коментарях, підтримати мене підпискою. А якщо ви хочете дізнатись більше про мій шлях, про моє вивчення англійської, французької, запрошую вас в свій Instagram та Tik Tok. Тому всім сі уан і до нових зустрічей!